Два товариша залишились, яких загинули батьки.
Лілія Бут – вдова військового медика Дмитра Бута. Чоловік загинув 2 роки тому. Відтоді жінка сама виховує семирічного сина. Щоб оплатити орендовану квартиру та приватну школу сина, Лілія працює на двох роботах за своєю спеціальністю – лікарка-нарколог.
Сказати слово «живем» – це голосно сказати. З дня на день, і коли почалося з 24 лютого, це взагалі радіємо кожному дню. Важко, важко самотньо виховувати такого козака. Ну, є в нас дідусь, бабуся, дядя, так? Дядя Рома у нас є.
Роман.
Підтримка.
Ростик.
Я працюю на двох роботах лікарем.
Лікарем.
Даніель навчається вже, перейшли в другий клас.
Окрім того, родина доглядає за собаками, яких Дмитро професійно тренував – вівчаркою Роксом та бордер-колі Каслом.
Діма, він дуже любив тварин. Дуже любив тварин. Він займався вівчаром. У нас є вівчарка Рося, якому йому 10 років. І, напевно, не тільки ми цей біль відчули, собаку спаралізувала. Він на колясці у нас, але зараз на даний час він знаходиться на госпіталізації, тому що стан його погіршився.
Семирічний Даніель після звістки про загибель тата перестав розмовляти. Хлопець пройшов тривалу психотерапію за кордоном. Зараз, коли йому страшно, молиться до тата та одягає його кепку. І не дозволяє прати, бо вона пахне татом.
Тато мені передав цю шапку, що я весь час її носив. Що я пам'ятав, що він з нами є.
Якби ми її віддали в музей.
Ні. Я прям за 2000 мільйонів все одно не віддав. Це моя любима кепка.
Дмитро Бут загинув 11 червня 2020 року, а потрапив на фронт у березні того ж року. Музикант та лікар-нарколог став начмедом евакуаційної бригади 24-ї механізованої бригади. Рятував бійців на Світлодарській дузі.
Це остання фотографія Діми, зроблена 2 години до його смерті. Наш татусь, давай піднімемо. Ой, скажу, що ж ми його любимо.
Лілія і Даніель Бут показують фото на стелі пам'яті. Сюди вони приходять нечасто, каже Лілія, але щотижня їздять на кладовище.
Ти скучаєш за татом, розкажи.
Та скучаю дуже сильно.
Лілія Бут пригадує, що чоловік збирався йти на фронт у 2014 році, але залишився вдома. Спочатку через її вагітність, потім через втрату дитини. У 2020-му таки потрапив на передову. Даніель першим сказав про смерть батька.
Я, прийшовши з нічного чергування сутки, Я пішла переодягатися, і коли мені подзвонили з військової частини, де ви є, вийдіть, я вибігла з кімнати, кажу: мам, мене військова частина просить вийти. А Даніель такий стоїть і каже: мама, тата застрелили. А я так стою, мене так почало трусити, кажу: Даніель, що ти таке говориш? А мама: Даніель, ну чого зразу застрелили, може щось сталося? Ні, каже, тата застрелили. І от з цими словами я й вийшла на вулицю.
Дмитро Бут з 2008 року працював в обласному наркодиспансері. Тут вони й познайомилися з Лілією. Чоловік був також музикантом, грав на гітарі у кількох рок-групах. У лютому 2022 року став почесним громадянином Івано-Франківська.
Ще, я забув.
Його син Даніель хоче, як і тато, стати військовим.
Я це так співав. Де я що татко вернувся? Так? Не плач.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.